Доброго дня! Хочу показати вам іще один спосіб, як я пророщую дельфініуми. Так як у мене тут насінинок небагато, 4 сорти по 5 насінинок. От, це дельфініуми багаторічні, тому вирішила їх замочити в вологій серветці і поставити на пророщування в темне, холодне місце, тобто холодильник. От, вони будуть там стояти до того часу, поки не набухнуть і не почнуться перші ознаки проростання, такі біленькі росточки. Після чого я буду брати і легенько переміщати їх в чи то касету, чи то в горщик з торфом. От, і вони вже будуть проростати органічно в ґрунті, в неопалювальній теплиці.